На два гривні збільшився проїзд, так?
Да, на два гривні.
А скільки по пенсії ви отримали?
Пенсії двадцять гривень на місяць.
двадцять гривень на місяць. Це селищна рада вам дає?
Так.
А пенсійний фонд не додає?
Нічого не знаю.
То двадцять гривень. А скільки раз ви їздите в місяць до міста?
Я коли, буває ж три, чотири рази, п'ять.
Тобто цього вистачає, так?
Ні, не вистачає, бо я ж двадцять гривень, це виходить, і вітам дванадцять гривень буде, а віце
Скільки квиток повністю коштує?
коштує вітам дванадцять гривень.
дванадцять гривень.
Да.
Сьогодні. А був раніше скільки?
десять.
десять. О, а взагалі це значить одна пої-, одна поїздка вам компенсується, так?
Да.
Тобто збільшення проїзду воно не рахується.
Ні, не добавив.
Ну це компенсується раз на півроку чи раз на квартал?
На квартал.
На квартал?
По шістдесят гривень десь на квартал.
Скільки у вас пенсія?
тисяча чотириста.
тисяча чотириста. На ліки ви щось витрачаєте?
О, мені іде.
Скільки йде?
Я коли? І вісімсот, і шістсот.
То ви фактично їздите до міста, щоб придбати ліки?
Ну да.
Ну і трошки продукти харчування.
Да.
Ви мешканець Росоші?
Да.
Представтесь, будь ласка.
Мельник Михайло Дмитрович.
Ви інвалід першої, другої?
Ні, я на лікарняному
На лікарняному?
інвалід.
Я не. Учасник. А, я вообще-то я член. А і, інфаркт це інвалід чи ні?
Не зрозумів.
Інфаркт.
Інфаркт ні, це не інвалід.
Ну, це значить болезнь.
Так, да.
А так ні, не інвалід. Я учасник бойових дій, но я получаю дві тисячі, почти дві тисячі, тисяча дев'ятсот.
Вам компенсують щось за проїзд?
Так само два.
двадцять гривень, так?
Ну їду коли? Коли от мені на, на, на лікарство, на таблетки, мені десь три вида препарату, три-чотири, то я їду за, обов'язково в цей аптеку, бо тут же ж нема. Раніше було в аптеки можна було купити в місній, в селі, а зараз вже нема.
Чуєте, а ви чули щось там за компенсацію по медицині? Там от е, ці карточки терапія плюс, оранж, оці, там половина е, скидка.
А, є, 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 є. Там не всім. Там, е, по-моєму, всі інсулінові будуть е, пенсіонерам і від, від, від тиску, кажеться.
Так. Бронхи. Так.
Там щось іще щось.
І по астмі.
Да, да, ось, там не всім. Щось таке, певне.
Ну а ви е, учасник бойових дій, ви на що хворієте зараз?
Я після мені поставили стент. На...
Ага.
І я вже скільки, вже шість років після цього. І я, мені приписали, що я чотири препарати, щоб я приймав кожен раз. Все время. Чотири препарати. І от я кінчаються і туди. Ну я не всі не, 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 не купляю всі, я вже половину не п'ю, тому що боюся, бо вже і починає і, і печінка боліти, і все яке страшне. Алло? Да. Зараз під'їжджаю. Я буду теж на зборах. Я теж на збори прийду. Ну, я от зараз виїжджаю з города, от зараз виїжджаю з города. Десь через півчаса буду вдома. Ну давай, давай. Давай.
Е, Чуєте, а ну вам вистачає на ліки ці кошти, що вам дають? Скільки у вас пенсія?
тисяча дев'ятсот, ну десь коло двох.
І якісь пільги, що вам, за опалення, за щось?
У мене, я п'ю кардіомагніл. А ну, пані пільги.
Скільки вартість?
Там є дев'яносто, є, є взагалі там за, за, за облачні ціни, то я ти не беру таблетки, я беру тільки дешеві. Десь вісімдесят, шістдесят.
Ви на обліку де стоїте? В міській лікарні?
Кардіоцентр.
В кардіоцентрі? А якщо вам, не дай Бог, буде погано, то швидка до вас доїжджає в Росошу чи ні?
Ну так, у нас є своя.
У вас є своя е, амбулаторна, так?
Просто, да, да. Є своя місна. Вона може швидше приїхати, ніж городська.
Ну там ліки є чи немає?
Ну,
Ні, ліки, ліки нема у нас.
лікарство.
Ну якщо ви викликаєте швидку,
Як щось може, щось на перший, перший случай може бути. Якщо щось, от, допустим, бо я коли мене приступ був перший, коли це операція, перед операцією, то мені сразу і кололи, і лікарства, там всі таблетки, щоб довести до, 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 до операції. То так, ну, повинно бути, це ж на, в селі ж багато є, типу скоро, скора помощь.
ви, е, я почув зараз, ви сказали про збори. А що за збори мають відбутися?
Я не знаю, я не прочитав мельком, що на два часа збори і всі три села, чотири.
Шість, шість сел.
Шість сел?
Да, я бігом всі в автобуси зараз вийду, тому що треба знати, що там як.
Ну, я щось чув, що про ставок цей, що там е, хочуть відібрати в колгоспу, так?
А, да, є.
А може бути, це може бути.
Ставок він всередині села, а, а всі вважають, ті начальство, що це за межами села.
За, за межами.
Він же всередині села, яке, яке він має право взагалі до нього.
Ну, тим не менше, судове рішення є з Київського апеляційного суду?
Да. Вроді би да.
Я
Є, є.
Да.
А ви теж в курсі, да?
О, зараз, зараз на два часа буде.
Я теж ж їду на збори. Я знаю.
Бо я прочитав.
Представтесь, будь ласка. Як вас звати?
Я Валентин.
А фамілія?
Скавронський. Скавронський.
Дякую вам. Ви мешканець Росоші?
Ні, ні, я, я звідти, я живу там вісімнадцять років, а жив я в городі.
А що переїхали?
Жінкою приїхав.
Дякую.
В селі.